Вітаю! Виходимо на вивчення нової теми, яка дуже буде важлива в старших класах середньої школи. Розкриття дужок. Перше правило, яке треба засвоїти, це правило розкриття дужок, перед якими стоїть знак плюс. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, потрібно не писати дужки і знак плюс, що стоїть перед ними, та записати всі доданки зі своїми знаками. Отже, будемо, виконаємо зараз номер тисяча сто шістдесят п'ять, перший і другий приклад, при яких стоїть перед дужками знак плюс. А додати, і бачите, перед дужками стоїть знак плюс, Б відняти три. Використовуємо правило. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, ми дужки опускаємо, знаки не міняємо. Тоді у нас буде А додати Б і відняти три. Ми дужки опустили, знаки не поміняли. Які вони були? Б було з плюсом, залишається без плюсом, Б три було з мінусом, залишається з мінусом. Другий приклад. С додати два і додати Д. Як ви бачите, перед дужками нічого не стоїть, а ми знаємо, знак плюс перед дужками можна не ставити. Ну, давайте я його зараз вам поставлю, щоб ви зрозуміли, що ось тут у нас стоїть знак плюс, який ми просто не пишемо. Тоді використовуємо правило. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, ми дужки опускаємо, знаки не міняємо. І у відповіді буде С додати два і додати Д. Ну, так як у нас можна записати дорівнює С додати Д, спочатку пишемо змінні, а потім додаємо уже число. Можна так, а можна і так. Це не так важливо. Наступне правило, яке треба засвоїти. Правило розкриття дужок, перед якими стоїть знак мінус. Увага! Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, потрібно не писати дужки і знак мінус, що стоїть перед ними, та записати всі доданки з протилежними знаками. Отже, третій приклад. Мінус перед дужками стоїть, m відняти два. Правило. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, ми дужки опускаємо, знаки міняємо на протилежні. Тоді у нас було m з плюсом, а двійка з мінусом. Тут ми записуємо всі доданки з протилежними знаками. Мінус m додати два. Ну, частіше перше, у відповіді перше число пишуть додатнє, то тоді у нас буде два відняти m. І це правильна відповідь, і ця правильна відповідь. Приклад чотири. три відняти. Як ви бачите, перед дужками стоїть знак мінус.
Повторюємо правило. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, ми дужки опускаємо, знаки міняємо на протилежні. М у нас було з плюсом, буде з мінусом, П з мінусом перетворюється в плюс. І так, переписуємо три, мінус ставимо і міняємо знаки на дужки, опускаємо, знаки міняємо на протилежні. Мінус М додати П. Номер тисяча сто шістдесят п'ять ми виконали, використовуючи правила розкриття дужок, перед якими стоїть знак плюс і знак мінус. Виконаємо номер тисяча сто шістдесят сім. Теж розкриємо дужки і обчислимо. сім цілих три десятих додати в дужках три цілих п'ять десятих відняти шість цілих три десятих. Дорівнює. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Правило. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, ми дужки опускаємо, знаки не міняємо. Так і записуємо, як вони є. В дужках три цілих п'ять десятих відняти шість цілих три десятих. Перед цим ми вивчали з вами основні властивості додавання. Тому використаємо зараз властивості додавання. Спочатку від сім цілих три десятих ми віднімемо шість цілих три десятих для зручності, а потім додамо три цілих п'ять десятих. Отже, сім цілих три десятих відняти шість цілих три десятих – це буде одиниця. один додати три цілих п'ять десятих буде чотири цілих п'ять десятих. Наступний приклад. Другий. три цілих одна десята відняти в дужках п'ять цілих шість десятих відняти шість цілих дев'ять десятих. Бачимо, перед дужками стоїть знак мінус, тому ми дужки опускаємо, знаки міняємо в дужках на протилежні. п'ять цілих шість десятих було з плюсом, тоді ми ставимо мінус п'ять цілих шість десятих. Мінус шість цілих дев'ять десятих було з мінусом, тепер стане з плюсом, плюс шість цілих дев'ять десятих. Для зручності виконаємо три цілих одна десята, запишемо, а від шість цілих дев'ять десятих віднімемо п'ять цілих шість десятих, використовуючи властивості додавання. шість цілих дев'ять десятих відняти п'ять цілих шість десятих.
Дорівнює шість цілих дев'ять десятих відняти п'ять цілих шість десятих, це у нас буде одна ціла три десятих. одна ціла три десятих. Тоді до трьох цілих одна десята додати одна ціла три десятих буде чотири цілих чотири десятих. чотири цілих чотири десятих. Третій приклад. одна ціла дві десятих відняти в дужках мінус одна ціла три десятих додати одну цілу п'ять десятих. Перед дужками стоїть знак мінус, тому нам треба дужки опустити, знаки в дужках поміняти на протилежні. Було у нас мінус одна ціла три десятих, стане плюс одна ціла три десятих і відняти одну цілу п'ять десятих. одна ціла дві десятих додати одну цілу три десятих, це буде дві цілих п'ять десятих. дві цілих п'ять десятих віднімаємо одну цілу п'ять десятих, у відповіді отримаємо дві цілих п'ять десятих відняти одну цілу п'ять десятих, це буде одиниця. Наступний приклад мінус. Перед дужками стоїть, значить ми дужки опускаємо, знаки міняємо на протилежні. Мінус сім цілих чотири десятих додати десять цілих вісім десятих і додати одну цілу три десятих. Дорівнює. Нам треба від додатніх чисел відняти від'ємне число сім цілих чотири десятих. Давайте поміркуємо. Від десяти цілих вісім десятих, коли ми віднімемо сім цілих чотири десятих, десять цілих вісім десятих, для зручності віднімемо сім цілих чотири десятих і додамо одну цілу три десятих. В такому випадку десять цілих вісім десятих відняти сім цілих чотири десятих ми отримаємо три цілих чотири десятих. три цілих чотири десятих. І додати одну цілу одну, одну цілу три десятих, це буде чотири цілих чотири десятих, додати три десятих буде сім цілих, чотири цілих сім десятих. Додати одна третя відняти одну шосту. Давайте спочатку для зручності, так ви бачите, що у нас різні знаменники, два, три, шість, то спільний знаменник у нас буде шість. Додаткові множники до шести, тут буде одиниця, до тройки, до знаменника три це буде двойка, і до знаменника два, шість розділити на два, додатковий множник буде три. Отже, записуємо цей приклад, використовуючи, приводячи зразу до спільного знаменника. три помножити на один, це буде три шостих, мінус три шостих. Записуємо.
Мінус три шостих. Перед дужками стоїть знак плюс, ми дужки опускаємо, знаки не міняємо. Буде плюс два помножити на один – це буде два, два помножити на три – це буде шість. І відняти одну шосту, відняти одну шосту. Отже, дивіться, у нас два знака з мінусом. Мінус три шостих і мінус одна шоста. В такому випадку ми складемо ці від'ємні числа і буде мінус чотири шостих. Додати дві шостих. Як скласти числа з різними знаменниками? Нам треба від більшого модуля поставити знак, від більшого модуля відняти менший модуль і поставити знак більшого модуля. Так як чотири шостих більше, тоді ми ставимо мінус, і тепер в дужках чотири шостих віднімаємо дві шостих, і ми отримаємо у відповіді мінус чотири відняти два, це буде дві шостих. Приводимо, скорочуємо, і ми отримаємо мінус одна третя. Мінус одна третя. Це відповідь. Наступний приклад, шостий. чотири дев'ятих відняти мінус одна третя, додати одну дев'яту. Знову у нас трійка, трійка не підходить до знаменника дев'ять, приводимо до спільного знаменника дев'ять. Тоді тут буде додатковий множник три, тут буде один і тут буде один. Отже, давайте розкриваємо дужки і зразу записуємо з новими знаменниками. чотири дев'ятих так і залишається. А тепер перед дужками стоїть знак мінус, ми дужки опускаємо, знаки міняємо на протилежні. Було у нас мінус одна третя, тепер буде плюс три, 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 один це буде три, три у три це буде дев'ять. Ми привезли до спільного знаменника. Перед дужками стоїть знак мінус, тоді у нас буде мінус одна дев'ята, мінус одна дев'ята. Тепер давайте виконаємо. Можна спочатку від трьох дев'ятих відняти одну дев'яту. Тоді, дивіться, ми запишемо чотири дев'ятих, а три дев'ятих відняти одну дев'ятих буде дві дев'ятих. Тоді ми запишемо дві дев'ятих, у відповіді буде шість дев'ятих. шість дев'ятих. Скорочуємо цей дріб на три, буде дві третіх. Щиро дякую всім тим, хто дивиться мої уроки. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Дякую вам і до зустрічі на наступному уроці нової української школи математика шостий клас.